Ми збудували тут собор без влади, без багатих людей, без различних їх там сумнівних доходів, тільки чесно зароблені гроші. Божа Мати, благослови наш народ, котрий взирає на подвиг святих і на подвиг наших предків, карпатських русинов, котрі при Австро-Венгрії терпіли гонення за свою віру, але видержали, бо знали, що і службу не було в церкві, церква вже була уніатська. Дома ся молили, по групам ся молили, а і так сохранили віру православну. І, возможно, і нам прийдеться такое, якщо заборонять нашу канонічну православну церкву, а заборона буде відкрито незаконна, ми не будемо особливо дивитися або розвести руки. Ми будемо молитися, кожний по своїм домам, кожний у своїх групах. Але віра в Бога буде первічна, щоб спасти її, бо лише так поступаючи, знає добру історію, нашу історію православ'я Закарпаття, котра інакша, ніж історія України із Києва або із Брестської унії. Вона зовсім інакша історія, інакші умови, інакший і більш більший опит збереження православ'я. Тож ми сьогодні кажемо: Господи, ми не просто йдемо Тобі і кажемо: Господи, Господи, ми віруємо в Тебе, ми молимо Бога, щоб Ти, Господи, не відступив від нас у часи гонення, у часи униження, оскорблення, у часи, коли перед нашими очами порушують наші права, а роблять вид, що вони роблять в інтересах держави. Ми собі подумали, рано чи пізно колись і ту ту релігію, котра прийшла з Турції, теж будуть казати священники, то ті агенти турецькі. Но це вони будуть пізніше нести такий же крест, крест лжи і обмана, який накинули на нас, зробивши чесних людей, прихожан чесних, братів і сестер, священників некими врагами своєї держави. Мені особливо обідно, бо я першого грудня дев'яносто першого року, напевно, третю часть Закарпаття організував на референдум про те, щоб об'єдналася, створилася нова держава. Ми так надіялися, що вона буде благословенна для всіх народів, для всіх язиків, для всіх регіонів. Увы, сьогодні лиш плачем. Пішло діло не так. Господи, прийми наш труд, і ми віримо, що Ти нині з нами, і що би ся не стало, Бог ніколи від нас не відступить. Задача наша – не відступити від Бога, но в вічності, в'єдно з Харитиною і з усіма святими ми зможемо також, но по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.